Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Сьогодні в мене для вас оповідання, яке називається "Баба Манька". Автор оповідання Татуся Бо. Маю надію, що воно вам сподобається. Отже, Баба Манька. Померла баба Манька. Ну, так буває. Віджила свої 85 і раптом померла. Сусідка почула, що в баби Маньки півень в сараї кричить, і пішла навідатись, так і знайшла її в ліжку. Лягла, видно, спати і не прокинулась. Поз'їжджалися діти, внуки, правнуки, зяті, невістки, близькі й далекі родичі. Син все скаржився, що хотів маму до себе забрати в сусіднє село, а вона казала: "Куди ти мене ото вже вестимеш? З цього двору мене хіба вперед ногами". У хаті на столі лежала незакінчена вишивка. Баба зимово вечорами щось вишивала, та так і не дошила картину з двома сентиментальними голубочками. Баба Манька завжди ходила на похорони плакати. Кажуть, колись навіть спеціально кликали плакальщиць, а вона була таким собі волонтером. Прийде, стане, зіпреться на ціпок біля воріт, як тільки виносить покійника з хати, заводить. "Та й на кого ти нас покидаєш?" Гарно виводила, як пісню, так, щоб скам'яніли родичі нарешті могли випустити свої емоції. Рік за роком ішли з вулиці її подруги і друзі. Останнього вона проважала діда Грицька. Той був з тих, про яких по смерті не кажуть нічого. Своїх дітей не мав. Жінка померла ще молодою, а він усе живився кров'ю родичів і сусідів. Та й допився крові. Вмер за хатою. Там і знайшли його хлопці сусідські, які забігли у двір, бо туди м'яч закотився. І от виносять діда Грицька з хати, усі мовчать. Бо ну що ти скажеш про таку людину? А баба Манька як заголосить: "Та й на кого ж ти, голубе наш, та й покидаєш, та в яку ж ти сторону відлітаєш, та й не буде там ані зимоньки, ані літечка, та хто ж подасть тобі хліба крихточку?"
Усі присутні аж здригнулися, озирнулися на бабу Маньку і засумнівалися в тому, чи такою вже 100-відсотковою падлюкою був дід Грицько. Та баба не спинялася. Більш твої ніженьки не ходитимуть, більш твої оченятка не дивитимуть, та й повстань, голубе, підведися. На цих словах троюродна племінниця покійного почала хреститися і хватать покійника за ноги, щоб той, бува, не надумав іще чого доброго встать. Та куди ж ляже твоя дорога? Та чи в землю сиру, чи до Бога? Осінь була тоді суха, і копачі довго матюкалися, довбучи суху землю. Ой, та тужимо ми за тобою. На цих словах сентиментальна головиха аж сльозу зронила. Отак і везли на кладовище діда Грицька під акомпанемент баби Маньки. А на поминках все думали згадати хоч щось добре про діда, не дуже виходило. Коли вже розходилось, баба Манька раптово знайшла там своє рядно, яке колись зникло з двору, а сусід Федька плуга, а дідка Марина чавунці, а троюродна племінниця смикнула, щоб витягнути на двір старого смердючого матраса з лежака. А звідти посипались трухляві гроші. Було там усяких купюр, і рублі радянські, і карбованці, і гривні. Хтось їй радив ті гроші в пралці випрати. А баба Манька тільки засміялась. От так, Грицю, ти й прожив, що й не срав, і не їв. На похороні в баби Маньки уже тужити не було кому. На кутку жили все молоді, ті, які найстарші навіть тужити не вміли. То й похорон вийшло слабенький, тихий. Стояли діти, невістки, зяті, ковтали мовчазні сльози. І тільки одна найменша внучка Яночка, коли забивали їй віко, пополотніла і заплакала вголос. Ой, бабусічка! Поминали лише свої сусіди й родичі. У таких родинах майно не ділять. Якось безумовно, хто за матір'ю ходив, тому й усе буде. А там, як щось дасть на згадку, добре, а не дасть, та й таке. На поминках пом'янули бабу й замовкли. Що тут скажеш, пожила ж баба велике і важке життя, жила в любові й повазі, померла без болю, тихо у вісні. От тільки ці недошиті голубочки навівали смуток. Та хіба ще усвідомлення дітьми, що тепер вони зовсім не діти. Хоч найстарший уже пенсіонер, та все було приємно відгукуватися на синочок.
Усі потроху заговорили кожен про своє. Аж раптом старший внук каже своєму двоюрідному брату: "А пам'ятаєш, ми вирішили йти в подорож в Америку. А баба нас із лозиною на велосипеді догнала вже аж за млином. Та да, кричала на все село: "Ах ви ж, американці, гаспиди кляті! А мені тоді за компанію з вами лозина дісталося", засміялась онука Вікторія. "Бабуся мене одлупила, що я з вами в ту Америку не пішла, а я ж знала, що Америка то як на Пилиповичі, а ви пішли, як на Африку". Ага, хіба то лозина? От ми як парубкувать почали, ото в матері лозина була. Прийшов якось із бурси в мороз. Картуз на бакир, а мати як побачила, то саме в руках рубель залізний тримала, то так і вперіщила тім рублем, кричала: "Чи для того я тебе родила, щоб собі в голову наморозив?" А Вітькові що було, як він пішов на гульки в інший куток? Це вам не Америка з Пилиповичами. Ой, а помните, як ми вирішили в клуні сидіти? Ага, та баба нас тоді спалила. А як до Аліни кавалер з гітарою приїжджав та під вікнами грав, а баба йому каже: "Гарно ти, синок, граєш, але в мене в сінях берданка є". Ага, так і здимів той кавалер. Мама завжди відчувала слабеньких кавалерів. До мене колись Микола, як почав ходити, то було прийде під вікно з лозиною, з мене одіяло тягне, щоб я вийшла. І якось мати лягла на те ліжко, а тут хтось і тягне одіяло. То вона, як закричить: "Ой, Василю, рятуй", вдіяло тікає, та як схопить лозину, Миколі і пучки полопались. Що, правда, дядя Коль? Ага, вже й після свайби в мене все згадувала, як я її налякав. Золота теща була, завжди мала бідові під лавою. А хто згадає, як мати батька називала, коли він сесії сідав перед радіо слухать? Член правительства. Точно, так і казала, ти, Василю, вже й член правительства. А ми колись рішили піратські скарби шукать, і баба нам всю пенсію по городу порозховувала. Ми з нею тільки ото десятку знайшли. А сусід, дід Грицько, ще тиждень ходив синій, як пролісок. Регіт стояв на всю хату такий, що аж шибки дзенькали. Тільки на кухні стара повариха Валька казала своїй помічниці: "Оце, Ірино, життя треба прожити так, щоб на твоїх поминках сльози були не тільки від сорому й жалю. Піду щас розкажу, як ми з бабою Манькою селезня різали".
На підвіконня сіла горлиця і допитливо зазирала в хату. Бабина хата оживала сміхом. Авторка оповідання Татуся Бо. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.